В ефірі новини на ЮА Рівне, у студії Дана В'юн. Вітаю вас. На вулиці Безручка у Рівному цієї ночі горів легковик «Форд» дві тисячі сьомого року випуску. Рятувальники повідомили про пожежу о четвертій ночі. Туди вирушили два чергових відділення з першої пожежно-рятувальної частини. За інформацією від речника служби порятунку Дмитра Мельника, поруч стояли автівки «Рено» та Б М В, на які міг перекинутися вогонь. Окрім того, в автомобілі встановлене газове обладнання, тож існувала загроза вибуху. За п'ятнадцять хвилин до п'ятої ранку пожежу ліквідували. Вогонь пошкодив моторний відсік, передні колеса та лобове скло автомобіля. Попередня причина загоряння – технічна несправність авто, повідомив речник Нацполіції Антон Крук. Зранку біля автівки ми зустріли чоловіка, який повідомив, що автівка належить йому, але не представився. Він розповів, що працює маршрутником, а про причину пожежі не знає. Поруч зі стоянкою спаленої автівки розташована спортшкола. Вночі там чергував сторож, який викликав пожежників. Оскільки зранку він здав зміну і пішов з роботи, ми намагаємося з ним зв'язатися.
Звідки, хлопці, я можу знати, що сталося? Була і поліція, і були вибухотехніки, і ніхто нічого, вони самі собі по щось пошепталися, де й пішли. Не знаю, може, з пільгою кого не взяв, по пільговому проїзду.
По ознакам схоже на те, що електрозамикання. Так само власник каже, що були проблеми з проводкою декілька місяців тому, він звертався і на С Т О там і так далі. Там точно стверджувати не можемо, чекаємо результатів висновку.
Карантинні заходи у зв'язку із захворюванням на грип та ГРВІ з наступного тижня у Рівному вводити немає підстав. Про це повідомив керівник епідвідділу обласного лабораторного центру Віктор Мороз. За його словами, офіційно у Рівному впродовж тижня зафіксовано тисяча тридцять один випадок захворювання на грип та ГРВІ. Це менше, ніж позаминулого тижня, і це п'ятдесят один відсоток від порогового рівня. Про ситуацію з захворюваністю в інших містах та районах області Віктор Мороз пообіцяв повідомити після обіду. Сьогодні виповнюється рік, як помер Олександр Мельничук. На фасаді будинку, де мешкав журналіст і громадський діяч, відкрили пам'ятну дошку. Її виготовили за кошти із ініціативи друзів Олександра. Нагадаємо, що Олександр Мельничук помер у тридцять три роки від серцево-легеневої недостатності. Він був позаштатним журналістом видання «Четверта влада», прес-секретарем Ради реформ Рівного, громадянської мережі «Опора», брав участь у акціях щодо протидії незаконним забудовам.
Такі двоякі відчуття, то що воно мені болить, вона нікуди моя біль не пішла, вона живе зі мною. І тому мені просто треба навчитись цим жити. Я тепер настільки його розумію, я настільки розумію, що от по-іншому, оце його темп життя, який він, який в нього був, ну от, от так по-іншому жити він просто ну не міг.
Що би не ставалося, це завжди е, людина, яка вірила в щось краще, вірила в людей. А, і, напевно, він ще мав таку силу, що міг це передавати іншим, а, заряджати на щось хороше і впливати. Тобто він справді був чарівником позитивних змін.
Друзі і рідні Сашка ну, вирішили вшанувати його пам'ять. От, власне, в такий спосіб ми звернулись до міської ради, досить оперативно була зібрана комісія. І сьогодні зранку буквально вони прийняли позитивне рішення, дозволили. І дуже ну, приємно, що так нам вдалося швидко разом таку хорошу справу.
Релігійний конфлікт у селі Птича Дубенського району міг би вирішити закон, який би визначав механізм обрання парафіями релігійного центру. Про це в ефірі теми дня на ЮА Рівне сказав почесний патріарх Православної церкви України Філарет. За його словами, нині є лише законодавче право кожної громади обирати свій релігійний центр. Патріарх вважає, що це має вирішуватися на парафіальних зборах.
Провели парафіяльні збори і проголосували, до якої церкви вони хочуть належати, до української чи до російської. Якщо ми пропонуємо, що якщо дві треті парафіян проголосують за українську церкву, то храм належить не українській церкві. Ті, які опинились в цій одній третині, мають право відкрити свою парафію, зареєструвати. Тобто ми хочемо, щоб не було ніякого насилля, щоб те, що відбулося в Птичій, цього щоб не було.
Нагадаємо, Свято-Успенська церква у селі Птича Дубенського району залишається під арештом. Це сталося у квітні минулого року через протистояння прихильників У Пе Це Ка Пе та У Пе Це Ем Пе. Культову споруду у селі не можуть поділити більше трьох років. Формально вона належить Ер Пе Це, колишній У Пе Це. Але кілька років тому прихильники Київського патріархату почали заявляти на неї свої права, оскільки вважають, що їх у селі більше.
У міжнародному аеропорту Рівне буде базуватися літак, який знімався у голлівудському бойовику «Нестримні». Про це розповів начальник обласного управління інфраструктури Федір Мисюра. Ан двадцять шість із зображенням акули – це вже другий літак міжнародної авіакомпанії «Елерон». Перший прилетів на Рівненське летовище перед Новим роком, повідомив чиновник. За його словами, «Елерон» підписав договір із Рівненським аеропортом щодо базування вантажно-транспортних літаків. Згодом прибуде третій літак. Після цього вони пройдуть сертифікацію для здійснення регулярних перевезень вантажів авіаційним транспортом.
Для нашого аеропорту будь-яке базування, будь-які додаткові угоди – це значні події, тому що ми зацікавлені в тому, щоб його розвивати. І такі базування покажуть, можливо, іншим компаніям і далі, що ми можемо працювати і можемо виходити на рівні співпраці.
Директор аеропорту Ігор Насенюк деталі договору обіцяв повідомити згодом, пояснивши це своєю зайнятістю. Керівник «Елерона» Андрій Кішинський підтвердив факт розмитнення літаків. Аби дізнатися решту подробиць, ми надіслали електронною поштою прес-аташе компанії додаткові питання. Знімок майбутньої іхтіологині Валентини Молчанець себе самої на верхівці гори переміг у другому фотоконкурсі Національного університету водного господарства та природокористування. Назва фотороботи «Карпе дієм» – «Лови момент» латинською. Головне правило для учасників конкурсу – слід навчатися працювати чи мати диплом із водника. Його провели другий рік поспіль. Учасники надіслали вісімдесят робіт. Серед них журі визначило двадцять дев'ять фіналістів, знімки яких урочисто презентували вчора ввечері. Краще серед них протягом року експонуватимуть на четвертому поверсі вишу. Метою заходу співорганізатор Андрій Кравчук назвав пропаганду фотомистецтва.
Обирається три місця, це перше, друге, третє найкраще. Так само у нас є номінації, це вибір ректора. Ректор особисто вибирає найкращу для нього роботу, нагороджує. І так само кожен з проректорів університету вибирає для себе найкращу роботу. Журі у нас найкраще, я вважаю, в Рівному. Це забрали таких фотомитців. Це Сергій Бусленко, Сергій Щеглеватих і Олег Нестеренко.
Зазвичай ми перший раз оглядаємо самостійно кожен роботи, не знаючи ні авторів, нічого, просто маємо назви робіт. Ну а потім уже відповідно складаємо загальну думку. Збирали роботи не, трошки неправильно, можливо, трошки більший термін треба було надати учасникам для того, щоб ми мали можливість подати роботи. Все ж таки перед різдвяними канікулами багато людей від'їжджало.
Я взагалі член збірної команди України по триатлону, і е, у нас завжди спортивні змагання і спортивні збори знаходяться в місті Буковелі, е, що на Закарпатті, тобто в Карпатах. І у нас кожного дня були довгі дуже прогулянки по п'ятнадцять кілометрів. Фотографія зроблена на телефон. Взагалі поставлена на витримку на п'ятнадцять секунд. Е, я зробила опору, мене моя команда почекала. Гарний дуже Взагалі краєвид і вирішила зробити фотографію. Оце дійсно і було таким натхненням. Ну, відчуття, знаєте, свободи в даному моменті саме.
І на цьому у мене все. Більше новин читайте на сторінці ЮА Рівне у Фейсбук. А свої новини повідомляйте нам у Viber та Telegram. Номер ви бачите на ваших екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить.
Партнер показу прогнозу погоди – мережа аптек Віса, ваш надійний помічник. За прогнозами рівненських синоптиків, у суботу дванадцятого.